Шість місяців ми не могли домогтися, щоб це провадження було відкрито. Крім того, я хочу сказати, що наразі, навіть це так для ремарка, пан Пилипенко вже перебуває в Волинській області, я так розумію, там його від гріха подалі перевели, коли ми почали подавати ці заяви. Але я також добре усвідомлюю, що ця заява, вона могла бути, рух взагалі по цій заяві, він міг відбутися за двох обставин. Перша, скажімо так, обставина – це ми візьмемо такий ідеально віртуальний варіант, це якщо наші правоохоронні органи наразі зрозуміли, що вони, мабуть, там десь загралися і треба почати виконувати вимоги законодавства. Я сразу скажу, я не дуже вірю в цей варіант, я вважаю, що ця справа, вона набула розголосу, тому наразі під певним тиском громадськості, який не лише в наших діях виражено, а це і запити народних депутатів, які пішли до Генеральної прокуратури, це і наш особистий прийом в адміністрації президента, я вважаю, зіграв тут ключову роль, оскільки було шостого березня здійснено пікетування. І, до речі, я хочу сказати, що натомість наша прокуратура не вважала за потрібне, коли ми здійснювали пікетування, вийти і побалакати, що ж ми хочемо. З адміністрацією президента в нас трохи легше склалося, тобто ми були на особистому прийомі, заява була прийнята саме стосовно цього кримінального провадження. Після цього відбувся рух. Тобто я вважаю, що в даному випадку правоохоронні органи будуть намагатися, незважаючи на те, що їх вимусили фактично зробити цю дію, але вони будуть намагатися якимось чином використати це для того, щоб відбілити просто свої якісь там грішки і помилки, а так вивести пана Пилипенка з-під удару. Я хочу заявити, що я це розумію, ми всі це розуміємо, і ми будемо контролювати цю справу не менш, не менш пильно, ніж ми контролюємо справу в цілому. Тобто всі незаконні дії, які будуть, можливо, відбуватися з цього приводу кримінального провадження, ми їх будемо оскаржувати, ми їх будемо держати на контролі. Тому я сподіваюся, що все ж таки таким чином ми вимусимо довести ці матеріали до порушення кримінальної справи, оскільки те, що було вчинено стосовно Дмитра Реви, це не якесь там правопорушення, це реально є кримінально переслідуваний злочин, за який хтось має е, наразі зупинитися на тому місці, на якому знаходиться Дмитро. Е, також я хочу зазначити наступне. Е, у нас, е, скажімо так, чому прокуратура, да, чому такі у нас складні відносини саме з цим органом? Тому що ми бачимо, що навіть з адміністрацією президента у нас склалося якось набагато, скажімо так, спокійніше спілкування. Справа в тому, що я вже заявляла про те, що, на нашу думку, певний прокурорський слід в цій справі, він присутній з самого початку. Тобто є пан Віталій Федоряк, є пан Тимур Федоряк. І скільки би прокурор Гладкий не заперечував ті факти, що це є родичі, вони таки є родичами. Чому я знов повертаюся до цієї особи? Справа в тому, що після ознайомлення з матеріалами справи Сукачов, ви, ви чули ці допити, вони були оголошені, заявив про те, що Віталій Федоряк неодноразово посилався на авторитет свого брата зазначаючи про те, що в разі необхідності справу буде закрито саме за участі Тимура Федоряка. Більш того, він зазначив, що тридцятого травня напередодні арешту вони зустрічалися, Сукачов і Федоряк. І Федоряк надав йому, скажімо так, вказівки, які свідчення він має давати після затримання. Тобто особа, яка наразі звинувачується у вчиненні теракту, прямо вказує на іншу особу, яка можливо, я підкреслюю, можливо, можливо, пан Віталій Федоряк є таким прозорливим, що він просто сам там якимось чином третє око, я не знаю, ще якісь там шари хрустальні, він е, здогадався, що на, на слідуючий день вони будуть заарештовані. Але, можливо, він це знав. Мені не зрозуміло, чому прокуратура відмовляється перевіряти ці факти. Тому що ми не зазначаємо про те, що ця особа причетна. Ми кажемо про те, що вона, можливо, якимось чином має відношення до цієї справи. Я маю на увазі пана Тимура Федоряка. Після моєї відповідної заяви була блискавична реакція прокуратури, яка заявила про те, що всі родичі всіх підозрюваних не мають відношення до тероризму, в тому числі окремо виділивши і мене. Тобто мені, звичайно, дуже приємно, що на мої заяви така просто, ну, блискавична, тут іншого слова не можна назвати, реакція правоохоронних органів, але, на жаль, цей комплімент я повернути не можу, тому що є підстави вважати, що все ж таки не все так чисто з паном Федоряком.